Тут доступу вже курам не буде, тому не будуть гребтися і не будуть тут мені дошкуляти. Спокійно у цьому вольєрі он закрив, поставлю бетономішалку і буду розмішувати бетон і заливати. Ось тут пол під цим накриттям. Пол повинен забетонований бути обов'язково. Мені також і Анатолій, сусід мій, рекомендував з тої сторони зробити опалубку, а з цієї бетонувати. Шановні друзі, ви бачите це невеличке приміщення, вже підготовлене до бетонувальних робіт. Я лазером зробив рівень, Помітив карандашом, щоб мені було видно, скільки потрібно бетонувати. Я зробив шар із піска. Ви бачите, друзі, дві такі посудини. І в цій посуді камінці, бите скло, також і це потрібно побити. І все піде на цей шар. На наступний шар по піску. Потім утрамбується і можна буде заливати.